Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно собі згадуй, згадуй про кожного з нас, згадуй про нашу закоханість в своє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, якщо тобі завжди не подобався колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, мов підводні міни, висять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак. Скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так. Слава Україні! Дякую вам! Спасибі!